Вітаю, слава Україні! На огляді нова версія ножа Viper від риб Petrified Fish PFP13 Viper. Вони випустили нову версію в карбоні. І карбон ще дуже, я б сказав, цікавий. Ну, звикли всі чорний, там з варіаціями різними. А тут кольоровий. Червоний плюс, ну, називають білий, але він ближче до серебристого такого. Або біло-серебристий, щось таке. Коротше, світлий, майже білий і червоний. Оце цікава річ. Так, по покриттю. Сірий Stonewash на червоному і класичний Stonewash на білому. Тож не знаю, на якому, мабуть, на білому покажу. Потім, ну, так, хто не бачив, про всяк випадок я бистренько розкажу, що це таке. Рукоять тут карбон, 3D обробка, місце для кліпси, ой, для кліпси, для шульги, Axis Lock, тобто Crossbar Lock, Axis Lock, Backspacer з подібного матеріалу. Можливо, він, можливо, ні, важко сказати. Бонка для темляка, протилежна сторона повністю ідентична, кліпса глибока проволочна, середньої жорсткості. Клин строго по центру, в осьовому керамічні підшипники. Відкривається за оцей продовгуватий отвір, дуже довгий, відкриття легке, закриття під своєю вагою спокійно падає. Лайнери, як бачите, на світлому це дуже гарно видно. Зараз спробую показати. Тільки саме основне — це замок і осьовий, все. Далі повністю один карбон. Так, лезо у нас сталь K110, покриття Stonewash, спуски прямі, високі до цього длиннющого отвору, овально-трикутного, невеличкий фальш зверху. Ну і все. По обуху 3 мм, зведення в районі 0,4-0,45, товщина 13-13,1 мм рукояті. Вага ножа 115 грам, карбоновий 115 грам. Я зараз ще покажу попередній. Оце вся різниця. Так, ну, ці я не буду складувати. Перед цим Це варіант був випущений у G10 в трьох варіантах. Чорний, з лезом теж чорним. І Stonewash лезо сірий плюс зелений. Це спочатку була, скажімо так, бюджетна серія. А тепер вони випустили більш таку преміальну в карбоні. Такий гарний, достатньо рідкий карбон, як для ножів. Ну, вже почали інші робити, але, кажись, масово більше всього випустили риби. От і все версія. Ну, ціна, правда, трішечки дорожча, трішечки в кавичках. Отакий цікава нова версія вайпера гадюки. Якість, як завжди, ідеальна. І тепер ще й смотриться, як кажуть, багато. Рекомендую, дуже гарний ніж.